У Варшаві сьома година ранку. Вітаємо! Ви слухаєте Польське радіо для України, програму «Доброго ранку» з польським радіо для України. Прокидайтеся, прокидайтеся разом з нами в хорошому настрої. Отже, сьогодні, сьогодні чотирнадцяте січня, і у нас сьогодні день міжнародний, свято у нас сьогодні відзначається день чого? Логіки. чотирнадцятого січня вперше його було запропоновано ЮНЕСКО ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, щоб підкреслити важливість логіки у різних аспектах людського саме життя, від науки і математики до філософії і до технологій.
Цікаво, і ми будемо говорити про цей день логіки сьогодні, правда?
Поговоримо про неї сьогодні. У нашій студії, якщо хтось нас дивиться, а не лише слухає, вже з'явився гість. У нас з'явився Степан Іваник, член Центру дослідження традицій Львівсько-Варшавської школи, засновник Львівського філософського товариства імені Казимира Твардовського. Доброго ранку. Дякую, що ви до нас прийшли сьогодні.
Доброго ранку. Я дуже дякую за запрошення.
Такий чудовий день логіки.
А, так, чудовий день логіки. Як дісталися до нас? Чи не замерзла Варшава?
Варшава трішечки замерзла, але, в принципі, мінус один градус – це цілком, цілком нормально, тому без проблем доїхали.
Дякую.
Самокатом електричним.
Ні, самокатом це тільки ти сьогодні до нас доїхала, так.
Деякі. Так, доїхала.
А, так, отже, я хочу насправді спитати, ми, ми просто щойно говорили про те, що буде двадцять першого січня після інавгурації. Я розумію, що ми не про це домовлялися поговорити, але хочу вашу думку теж з цього приводу почути. А що думаєте, чи поговорить Трамп з Путіним от там прям двадцять чотири години?
Безпосередньо, безперечно, вони поговорять, але я не очікую, що буде якийсь дуже швидкий результат цієї розмови, тому що на даний момент не видно, де ж є ця золота середина між позицією Росії і позицією України. Тобто тут, тут, тут повинна перемогти е, позиція однієї з із сторін.
Угу.
А те, що пропонує Трамп, е, різні варіанти компромісу, вони на, на, на даний момент нереалістичні. Тому, на мою думку, наразі не, не, не видно на горизонті результату тих переговорів, які, очевидно, відбудуться так чи інакше.
А, очевидно, відбудеться, але в, я так розумію, що одна сторона хоче затягувати, а інша сторона хоче все вирішити. І чи можна тут знайти якісь... Чи є рішення в таких подібних історіях? Ну, зазвичай.
Мені важко сказати, тут я як не є військовим експертом, але так, оскільки сьогодні день логіки, і керуючись здоровим глуздом і загальною логікою, я думаю, що на, Ми можемо тут опиратися так за порадою відомого львівського історика Ярослава Грицака на е, традицію Першої світової війни, де програла та сторона, яка просто в певний момент виснажилася економічно, ресурсно. І я думаю, що це буде той, той сценарій, який дуже ймовірний, власне, в історії наявної російсько-української війни.
Добре, перейдімо вже до теми не політичної, а поговоримо про фі...
Ну давай, ну давай.
зараз вже про філософію будемо говорити. Тож на початок хотілося б вас спитати, чи є якісь спільні риси між польсько-українськими філософськими школами? Ось таке питання. Тому що в нас теж ми займаємося такою інтеграцією польсько-українською, хочемо собі відкрити якби оці от двері між двома народами. От як ви це оцінюєте?
<clears throat> Безпосередньо дуже багато спільних рис є. Якщо ми навіть подивимося на історію України і Польщі, було багато спільних періодів, ну, скажімо, взяти навіть період Першої Речі Посполитої, дуже багато філософів з цього періоду. Якщо ви подивитеся підручник історії української філософії, там буде дуже багато постатей, які теж присутні в підручниках з історії польської філософії, то в, в Польщі вони вважаються своїми, а в Україні вони вважаються своїми. Ну, наприклад, взяти того ж таки Станіслава Оріховського, такого найбільш відомого філософа епохи Ренесансу. Якщо йдеться про вже філософію модерної доби, то, а, безпо... на мою думку, Львів був таким центром філософським, який, в якому відбувалася взаємодія польського і українського елементів. І, зокрема, якщо йдеться про найбільш відому у світі філософську школу, яка була створена у Львові, це так звана Львівська філософська школа, чи ширше Львівсько-Варшавська філософська школа, то безпосередньо теж в тій школі діяло багато українських філософів, які були її членами.
Цікаво, львівсько-варшавська і львівська, і чим вона відрізняється від, я не знаю, київської, наприклад, якщо є така.
Різниця дуже велика, тому що, ну, якщо ми говоримо про київську філософську школу, якщо це, ну, тут, тут треба ще розрізнити, про, про який період ми говоримо. Якщо чи ми говоримо про дев'ятнадцяте століття, період Російської імперії, чи вже там про двадцяте століття, Радянська Україна, це були дуже різні школи. Львів був сформований під сильним впливом Відня. У Відні була дуже сильно розвинута психологія і теорія свідомості. Ну, тобто той самий Зігмунд Фройд, це тільки була така крап, крапелька в морі. Тому що недавно читав книжку Нобелівського лауреата з з нейронауки, психіатрії, і, властиво, він більша половина психологів двадцятого століття, на яких він посилався в, в тій своїй книжці, це були психологи, народжені у Відні.
Угу.
І у Львові утворився такий центр, так, також філософсько-психологічний, який перебував під дуже, дуже сильним впливом віденської, власне, філософської психологічної школи. І з цього, власне, впливу створилася так звана Львівська філософська чи психологічна школа. Її творцем був Казимир Твардовський, один з найвидатніших, напевно, польських філософів за всю історію. <clears throat> Я думаю, що польські колеги зі мною погодяться. І практично вже до, після завершення Першої світової війни дуже багато учнів Казимира Твардовського з Львівського університету переїхали сюди до Варшави. Вони почали керувати кафедрами логіки, психології, філософії. І після цього Львівська філософська школа перетворилася на Львівську Варшавську філософську школу. Різниця між львівським і варшавським осередком полягала в тому, що львівська філософська школа вона була, мала більш такий акцент на психологію, власне, теорію свідомості. Варшавська гілка більше була націлена, власне, на логіку.
Як ви вважаєте, чи є можливість для більш тісної такої от інтеграції польських, українських філософських традицій вже в майбутньому? Тобто ми говор... ми зараз говорили про те, що було, а які от перспективи на майбутнє?
Я думаю, що перспективи є дуже великі і, і вони дуже важливі, звлаща в контексті згаданої мною Львівської Варшавської філософської школи, тому що ця школа, вона була на свій час дуже передовою і вона є дуже актуальною зараз. Це є школа фактично критичного мислення. Я думаю, що для сучасного демократичного здорового суспільства, суспільства ліберальної демократії дуже важливим є ресурс так званої логічної культури населення, культури критичного мислення. І ця, і ця власне школа, вона пропагувала власне такий тип, тип культури, де громадянин є особистістю, яка самостійно приймає рішення і вміє аналізувати інформацію. На основі цього вона приймає це рішення. Якщо, ну, ми можемо, не, не треба далеко ходити, ми можемо подивитися на сучасну Росію, де ця культура, де немає такої традиції філософської, де ця логічна культура, культура критичного мислення, на мою суб'єктивну думку, є майже нульовою. І, ну і практично ми бачимо наслідки цього. Це є <clears throat> громадяни цієї країни в своїй величезній масі, це вони нагадують таку безкритичну масу, яка просто виконує накази свого вождя. І ми бачимо, до яких трагічних наслідків це, це, це призводить.
Ми почали говорити, як анонсувати Альфреда Тарського, і я хотів би спитати про те, яке насліддя від нього можна, ну, як передається наступним поколінням.
Якщо, якщо говорити в загальному, то Альфред Тарський був одним з найвидатніших, власне, логіків з середовища Львівської Варшавської школи. І його вклад в розвиток логічної культури, розвиток теорії критичного мислення є дуже великий. Якщо йдеться про більш конкретні його, його досягнення, то, на мою думку, воно полягало в тому, що це був перший, перша людина у світі, яка змогла дати чітку дефініцію поняття істини. Справа в тому, що ще починаючи з часів стародавньої Греції, інтуїтивно вже науковці розуміли, що поняття істини, воно десь втікає з, з такого чіткого свого усвідомлення на, на рівні нашого поточного мислення. Але нікому не вдавалося чітко сформулювати, де ж його місце цього, цього поняття. Ну, наприклад, ну, я думаю, що ви, ви чули, напевно, десь там чи на лекціях з, з логіки в університетах, чи, можливо, десь просто так, читаючи відомий парадокс брехуна. Ну, тобто, якщо я зараз скажу, що я, я брешу, то питання, чи, чи я кажу правду, чи я брешу. Тобто, якщо я прийняти, що я брешу, ну, то значить я кажу правду. А якщо я кажу правду, значить я брешу. Тобто, ми бачимо на, тут типовий приклад, коли на основі такої поточної мови поняття істинності чи фальшу, так, брехні, воно приводить до таких парадоксів. Тарський, власне, в своїй відомій роботі, яка називалася, якщо я якщо мене не зраджує пам'ять, поняття, поняття істини в сформалізованих умовах, він показав, що, власне, поняття істини, воно не належить до поточної мови, воно належить до так званої метамови. Uh-huh. Тобто, якщо відноситися, наприклад, до аналогії з комп'ютером, то наша мова – це може бути hardware, а е, метамова – це операційна система. Так? Тобто не треба шукати е, істини, власне, в цій нашій поточній мові, тобто не треба її шукати як елемента цього хардвера. Це є елемент операційної, власне, системи, один з операторів, який задається для того, щоб комп'ютер працював. Ну і в цьому, мені здається, його, його найбільше досягнення, ну і, безперечно, всі його напрацювання в царині математичної логіки, семантики.
Ну, вважається, вони настільки, настільки потужні, що ну, ми б зараз просто не могли користуватися тими всіма девайсами, які нас зараз тут оточують.
Тож ми говоримо зараз про сьогодення. І от з Львов Warsaw School Research Center є така, така організація, така установа, в якій ви також є діячем. Розкажіть, будь ласка, взагалі про співпрацю з цим центром, взагалі, що стало основною метою створення його, скільки він функціонує, скільки часу ви співпрацюєте і що, що там відбувається взагалі?
Центр дослідження Львівсько-Варшавської школи був створений у дві тисячі двадцятому році. Лідеркою центру є професор Анна Брожик з Варшавського університету. І, власне, Варшавський університет є таким осередком, в якому був створений цей центр, але даний центр об'єднує науковців з багатьох університетів і польських, і закордонних. І, власне, це було такою метою, тобто зібрати, об'єднати коло науковців, які працюють в царині, власне, дослідження Львівсько-Варшавської школи, тому що таких науковців є досить багато по всьому світу. От. І я, власне, був одним з таких науковців свого часу, скільки це вже, напевно, більше десяти років тому назад я захистив докторську дисертацію, власне, під керівництвом професора Брожик. Ну, тому, напевно, я, власне, з цієї причини отримав від професора Брожик запрошення до, до центру, і, і, і ну, для мене велика честь бути, бути членом цього центру. Центр активно займається організацією конференцій наукових, виставок, різних івентів, публікацій. І, в принципі, ну, дуже активно підтримує, власне, свідомість Львівсько-Варшавської школи в, на рівні світової наукової спільноти.
А ви відчуваєте вплив, який мають роботи ваші, роботи центру? Може, це не відділяти одне від одного, але чи є якийсь вплив на, ну, як інтелектуальний клімат, інтелектуальне середовище?
Я думаю, що так, безперечно, він є. Я нещодавно, ну, зробив для себе відкриття, випадково відкрив в інтернеті статтю Лешка Бальцеровича, який, власне, вона була присвячена дослідженню логічних помилок, які, які допускаються, чи маніпуляцій логічних, які допускаються в політичній, політичній комунікації польських, польських політиків. Там було дуже багато посилань, власне, на представників Львівської Варшавської школи, особливо на Казимира Айдукевича, одного з учнів Твардовського. Це говорить про те, що коли ми подивимося на Польщу, то традиція Львівсько-Варшавської школи, вона глибоко присутня не тільки в академічному середовищі, але на, також на рівні, якщо так можна це сказати, польської політичної еліти.
І ще питання буде про молодь поговоримо ще трішечки. Як саме центр співпрацює з молодими дослідниками, які зацікавлені у філософії, чи є якась можливість, наприклад, нашим слухачам молодим, якимось дослідникам, які на, тільки на початку своєї дороги наукової зараз стоять, до вас якось доєднатися, чи, чи є якась, якась співпраця, як це виглядає?
Безперечно, така можливість є. Центр відкритий для, для всіх науковців, і молодих, і тих з більшим стажем. Наскільки мені відомо, в рядах центру є багато аспірантів молодих. Так, ми, ми заохочуємо, безперечно, і це, без, я думаю, що молодь, власне, це вона повинна бути таким мотором розвитку кожної організації, і наш центр тут в тому випадку теж не, не є винятком, тому я запрошую усіх, особливо українських молодих науковців. Я пам'ятаю свого часу, років двадцять тому, коли я приїхав до Польщі на навчання теж як молодий науковець, я практично був, напевно, першим українським аспірантом, який зацікавився темою Львівської Варшавської школи. Наскільки мені відомо, тепер таких молодих науковців є вже досить багато.
Це добре, це добре, що традиція живе, це добре, що традиція створюється, мабуть, що так. Дякую вам за те, що завітали до нас, дякую за розмову.
Я дякую.
Степан Іваник, член Центру дослідження традицій Львівсько-Варшавської школи і засновник Львівського філософського товариства імені Казимира Твардовського, був з нами в цій студії. Дякую за ранок, пане.
Взаємно. Гарного дня.
Дякую.